Що робити, якщо ваша зарядка не має різниці, чи це Type-C, чи це micro U S B, чи це для айфона? Якщо у вас ось тут, от на цьому краєчку, зараз фокусую камеру. Ну, ось тут пішла така тріщинка. Ось чорний, бачите, так кінчику щось не фокусується. Ну, коротше, коли пішла ось ця така тріщинка, як же її відновити? Якщо просто термоклеєм його заклеїти, на, якщо у вас така резинова силіконова оболочка, вона не триматиме. Що ж нам треба буде для цього, щоб зробити цей лайфхак? Ну, треба сама зарядка, яку треба промонтувати. Корочок. Любий, від звичайної і від бутилки, наприклад, такої. Любий корочок. Немає різниці, від якої бутилки. І клей пістолет. І ще ніж, неважливо який. Головне, щоб різав. І далі нам потрібно тут зробити такий от проріз. Зараз я зроблю, бо важко тримати камеру і різати. І покажу як. Ось таких два прорізи, щоб вони були ось так от один напроти одного. Бачите. І далі все просто. Беремо нашу зарядку. Ось. І потрібно вставити в цей самий сюди. От. Ось так от вставляємо. Бажано, щоб він був ось так. Щоб не було ось так, чи якось по-кривому, ось так от. І далі просто заливаємо все термоклеєм. Я вже так робив на такій самій зарядці. Зараз принесу, покажу, як саме це виглядає. Ось так воно виглядає. Ну, це вже воно перекрутилось з часом. Вже, може, півроку, може й більш назад я робив це. Зараз зроблю і покажу результат. Ну, ще раз повторю. Ось так бажано його не криво, як там, а рівненько ось так. Так зручніше буде. І просто заливаємо все термоклеєм. І ще забув сказати, бажано обробити. От гляньте, який цей грязний кабель. Ось який це я його оброблював спиртом.
Ну, це бажано, бо так краще буде триматися. Далі ось вже поки гріється. Результат покажу зараз в кінці. Ще розігрівайте термоклей якомога краще. Тому що от цей я слабо розігрів, і бачите, яке от пористе вийшло нерівне. А коли добре нагрівають, то клей геть ж рідкий і він добре прилягає. У мене вже розігрівся, і ось як ще треба заливати. Спочатку пошарно треба. Спочатку вийняли зарядку, залили ось цей шар, щоб воно вже залило дно. І щоб ви положили за сам кабель, і щоб він вже торкався клею приблизно наполовину. Потім чекайте, він застиг і заново. І так, два чи три шари треба наложити. Зараз я так само і робитиму. Так що зачекайте. Якось так. Ось. Коли багато клею, то він застигає дуже довго. Треба почекати. Немало. Ось тепер то видно, яка тріщина. І ось результат. Яка зарядка. Користуйтесь.